А.
Чому ти саме цю пісню обрав?
Ця пісня, вона якось мені останнім часом е, часто лізла в TikTok. Е, я не знаю, чого вона воскресла в дві тисячі двадцять четвертому наприкінці, ну, поки принаймні у моїй якійсь у полі об-, цьому обозрімом.
Угу.
Ну, от. Ну і, в принципі, вона просто корелює якось е, по, не знаю, по настрою, по, взагалі по наповненню. Тобто там, насправді, е, ідея, яка закладена, ну, стосовно тексту, історія, яка там закладена, вона е, в якомусь сенсі перекликається, відгукується з нашим життям справжнім. Тобто у нас теж є таке власне місце, про яке там співається, і е, є схожі відчуття до нього, як описується, власне, в цій пісні. Ну і вона якась, не знаю, ретроспективна, там вона якось дві тисячі третього чи п'ятого давнішня, мені скоро тридцять, якось я почав ностальгувати.
Просто текст не цей, ну, якщо чесно, не вслуховувалась на, в англійській версії.
Мгм.
Взагалі пісня про місце, типу, зустрічі.
Мгм. Ну, яке тільки нам відомо, типу, да.
А, прикольно.
Тобто якась супертайна комната, коротше.
Клас.
<laughs>